Минулої доби під артилерійським та мінометним обстрілами, за інформацією міської військової адміністрації, був центр міста, Корабельний район та передмістя, селища Інженерне, Антонівка, Садове, Комишани, Молодіжне. З танків російська армія била по острову Круглик. Також снаряд впав на подвір'я приватного будинку в одному з районів міста. Поранення, розказує херсонець Віктор, отримала його сусідка. Її госпіталізували.
Первый пролет мина летела, но полетела туда, в сторону Шуменского, и где-то в том районе взрыв. Второй, прямо над головой, сильный звук, взрыв. Мы даже присели немножко. Я открываю калитку, все, я сразу подумал, дым, пыль. Вот задняя часть не видно ничего, передняя. Но я знаю, тут живут две женщины, 86 лет и 60 с чем-то, мать и дочь. <clears throat> Подбегаю, открываю калитку, а она уже в доме. Она лежит на углу веранды своей, дочь ее пытается поднять, в крови вся.
Через влучання снаряду в будинку виникла пожежа, розказує Віктор.
Горели стропила, сразу люди кинулись тушить, подключили шланг, подъехала пожарная, потушили довольно-таки быстро.
Минулої доби по Херсонщині російські військові випустили 300 снарядів, обстрілювали з мінометів, артилерії, танків, безпілотників та авіації. Під постійним обстрілом села Станіслав, Кізомис, Білозерської громади та населені пункти Бериславської територіальної громади, які розташовані вздовж Дніпра, розказує голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Руйнування осель херсонців велике, але зараз ще важко оцінити стан цих будівель, тому що там постійні обстріли і немає можливості виїхати комісії, яка заактує ці пошкодження і може видати якийсь результат, щоб вже потім ми могли планувати відновлення. З цих населених пунктів їм допомагають і наш соцзахист обласної військової адміністрації, і також допомагають волонтери, це добра справа, та інші благодійні організації. Але в інші населені пункти, де не так небезпечно, люди повертаються потроху, пробують відновляти житло.
Армія РФ продовжує атакувати керованими авіаційними бомбами населені пункти Бериславської громади. Поцілили в житлові будинки, промислові будівлі та лікарню. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.